Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять восьме квітня. двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року о четвертій ранку тиша над українськими селами на південному сході Польщі розірвалась гулом вантажівок і криками військових. Саме в цей день розпочалася операція «Вісла» – примусове виселення українців з рідних земель. Мета – остаточне вирішення українського питання в Польщі. Під командуванням маршала Міхала Ролі-Жимерського понад двадцять тисяч польських військових розпочали масову депортацію. Сотні сіл було оточено ще до світанку, людей змушували залишати все – домівки, господарство, землю своїх предків. Їх вантажили в ешелони та вивозили на нові землі, що раніше належали Німеччині. Нинішні західні та північні регіони Польщі. Там їм обіцяли нове життя, але натомість вони отримали чужину, недовіру і мовну заборону. Паралельно з півдня та сходу країну заблокували війська ен ка ве ес і Чехословацької армії. Так унеможливили будь-який рух чи втечу. За офіційними даними було депортовано понад сто сорок тисяч українців. Операція тривала кілька місяців, але слід у пам'яті залишила назавжди. А як ви вважаєте, чи була операція «Вісла» злочином проти людяності? Напишіть свою думку в коментарях. двадцять восьмого квітня дві тисячі першого року відбулась подія, яка відкрила нову епоху в історії космонавтики. У космос вирушив перший у світі турист. Американець Денніс Тіто, мільйонер і колишній інженер НАСА, здійснив свою давню мрію – побачити Землю з орбіти. За це задоволення він виклав близько двадцяти мільйонів доларів. Політ відбувся на російському кораблі «Союз Т М тридцять два», який доставив Тіто на Міжнародну космічну станцію. У складі екіпажу були також досвідчені космонавти Талгат Мусабаєв і Юрій Батурін. Хоча спочатку НАСА була проти участі туриста в місії, зрештою погодилася, і експеримент виявився успішним. У космосі Тіто провів вісім днів. Він насолоджувався краєвидами, вів щоденники, навіть грав на клавішних інструментах у невагомості. Його політ став сигналом для всього світу. Космос більше не є закритою зоною лише для професіоналів. Він відкрив двері для нової індустрії – космічного туризму, яка сьогодні активно розвивається. А ви хотіли б коли-небудь побачити нашу планету з орбіти? Чи варто вкладати гроші в подорожі за межі Землі? Поділіться своєю думкою в коментарях, а також підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою.